Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя тринадцята після зіслання Духа Святого на апостолів, і ця неділя подає нашій увазі євангельське читання, в якій Христос представляє притчу про злих виноградарів. Ми можемо спостерігати часто, як в наших, здавалося б, дуже хороших умовах буває важко доглядати за сільським господарством, як важко буде доглядати за тим садом, який може бути посаджений і від якого ми хочемо чекати хорошого плоду. Тим паче, якщо уявити схід, де, відповідно, умови набагато важчі для того, щоб займатися сільським господарством, і як поступає господар, який вже приготував все, по любові віддає виноградарям лише той виноград, щоб вони за ним доглядали і підтримували його в тому належному стані, в якому він їх їм доручив. І безперечно, що тут є своя символіка. Адже Іван Златоустий і багато інших тлумачів Святого Письма кажуть, що під тими виноградарями розуміється ніхто інший, як ті люди, яким було вручено певні плоди, певні дари, за якими вони мали доглядати і тим паче приносити свої плоди, користуючись із тих благ, які Господь, тобто той Господар, їм подарував. Христос в притчі показує, що спочатку, коли вже настав час збору урожаю, до них послав Господар спочатку своїх слуг. Потім ще раз посилає слуг, де виноградарі як і першого, так і другого разу ставляться до них зухвало. Одних, як описує Євангеліє, замордували, інших побили каміння, інших просто прогнали. І вже на сам кінець господар посилає свого сина, тому що, розуміючи, що вони посоромляться поступати з ним якось зухвало, безперечно, що віддать, віддадуть йому всі ті дари, які вони отримали в цьому винограднику. Але вони, будучи затьмарені в розумі, почали міркувати, що це спадкоємець, давайте вб'ємо його і зможемо успадкувати царство. І ось тут, дорогі браття і сестри, ми бачимо Ту думку, яку Христос дає нам для розмірковування. Як часто буває, що під навіюванням лукавого людина, не піддаючись ніякому логічному розмірковуванню, поступає так, що йде на повному поводу у зла. Чи не бачимо ми в тому, що закон природи, який був укладений Богом, це ті мури, які були поставлені господаром виноградника? Чи не бачимо ми в тому, що Господь поставив по центрі того виноградника башту, що тим самим символ спостерігається в церкві, в якій от те джерело, немовби в тому чавилі, де мало виточуватися сік винограду, сходить благодать Духа Святого на кожну віруючу людину. І напевно, що чітко маємо віддатися тій думці, що так воно і є. Бо зіправді Христос хоче того, щоб кожна людина прийшла до пізнання істини, а не щоб загинула. Але ми бачимо, що таким чином спочатку лукавий, якби вселяючи зло в той світ, він спочатку вселяє думку про те, щоб людина почала поклонятися ідолам. І насправді в Богом обраному народі, в описі тих подій до пришестя Христа ми бачимо, як вони неодноразово піддавалися під цю облуду ідолопоклонства. Пізніше ми бачимо, що навіть в тому, що вже був сам Господь з людьми, який із любові до людей прийшов в цей світ, він був розп'ятий на хресті. І коли диявол бачить, що він не може перемогти Христа, він не може знищити його, тому що його розпинають, він воскресає. Тоді він спрямовує всі свої сили в середовище людей, адже тут знаходиться Христос. Христос знаходиться в храмі, бо Євангеліє чітко каже, де двоє або троє зібрано в ім'я моє, там і я посеред них. Христос знаходиться в серцях людей. І коли ми говоримо про ті ознаки, про ті прикмети, які виявляє лукавий, то ми бачимо, що однією, однією із таких ознак буде неправдомовство, буде брехня, іншою з подібних його характеристик буде злопам'ятство, ще іншою будь-яке зло, яке буде спрямоване конкретно проти людини, яка буде нас оточувати. Безперечно, що і Христос діє в наших серцях, коли ми виганяємо оті ознаки лукавого і коли ми йдемо все-таки за законом благодаті, за законом внутрішнього того голосу, який дарований нам Творцем. І відповідно, якщо ми ведемо таку боротьбу в тих подвигах, якщо ми хоч в якійсь мірі розуміємо, що ті чесноти християнські, любові, віри і надії мають на кожному кроці Гармонізувати із тим світом, який нас оточує. Безперечно, що і в любові до природи, і в любові до всього творіння. Але чим в більших проявах та любов в нас має освіченість, тим, безперечно, є краще. І таким чином ми якби можемо ще на крок ставати ближче до Христа. Після того, як Христос був розп'ятий, як Бог, будучи батьком нашим, Він не залишає піклування про людство, адже Дух Святий, який був в часі П'ятидесятниці на апостолах, він якби ознаменував заснування Церкви Христової. І ось апостоли, пізніше їх восприємники, єпископи, по сьогоднішній день священики, які в певній мірі обробляють той виноградник Христів, прагнуть, щоб людина прийшла до Христа, щоб вона могла, дійсно виконуючи ті заповіді, які для її ж блага залишені, бачити, що в цьому світі можна лише таким чином осягнути Бога, якщо ведемо боротьбу в тих речах, які від лукавого навіюються нам, щоб знищити в наших серцях Христа. І безперечно, що коли Христос запитав тих, хто слухав Його в кінці притчі, як ви думаєте, що зробить господар виноградника, коли він сам прийде до тих виноградарів? І апостоли, і, напевно, і ті, хто просто слухав Христа, кажуть, що Він жорстоко злочинців погубить. Тому ведемо той внутрішній подвиг боротьби із гріховними нашими пристрастями, щоб Боже завжди в нас переважало, щоб ми могли дійсно із закінченням заповідей блаженств заспівати «Радіймо і веселімось, бо велика нагорода буде нам на небесах».